Всіх вітаю, друзі! Сьогодні хочу привітати кожного українця з дуже важливим днем для кожного, в принципі, це День Незалежності. Тож вітаю кожного. І сьогодні ми говоримо про виступ Анджея Дуди, який приїхав привітати Україну та українців до Києва. Він реально дуже тепло, як би сказав таку дуже теплу промову, і давайте зараз про це поговоримо. Це дуже важливо на сьогоднішній день, коли наростає ненависть всередині Польщі до українців, але тут дуже важливо розуміти, яка лінія і яка політика саме в офіційних польських посадових осіб, бо нагадаю, що саме від них залежить і допомога та підтримка Україні, а також допомога і підтримка українцям, які проживають на території Польщі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими і, зрештою, іншими ботами, які атакують мій канал, канали моїх колег, це вже звична справа, тож дякую за вашу постійну підтримку. Отже, День Незалежності України є святом незалежності всієї Центральної Європи, оскільки без незалежної України не може бути незалежної Польщі та інших країн регіону. Тобто бачимо, що Анджей Дуда чітко і свідомо розуміє, що та війна, яка відбувається на території України, це не можна говорити, що це не наша війна, як говорять деякі поляки, які являються проросійськими, антиукраїнськими і так далі. І вибрики яких можна також сьогодні побачити в різних містах Польщі, бо по багатьох містах відбувалися і відбуваються до зараз мітинги українців на, якби, в День Незалежності, і були випадки провокацій, коли просто цілими компаніями підходили поляки, кричали «Вон на фронт, вон на Україну, Польська не Україна, то не наша війна» і так далі. Добре, що є поліцейські, які захищають одних від інших і якби не доходить до якихось кризових ситуацій. От. І тому це дуже і дуже важливо, бо є оцей відсоток поляків, і він, на жаль, потрошки зростає. Тих, хто всі свої проблеми, всі свої біди скидає на українців. На мою думку, так робити не можна, але маємо, що маємо. Президент Польщі Анджей Дуда виступав на Софіївській площі в Києві, і він сказав досить багато важливих речей. Перше, що ми вже з вами проговорили. Друге, польський лідер підкреслив, що Польща стоїть поруч з Україною від самого початку російської агресії. Далі пряма мова. Ваш День Незалежності – це в певному сенсі свято незалежності всієї Центральної Європи, оскільки без незалежної України складно говорити про незалежну і безпечну Польщу, Литву чи інші країни нашого регіону, зазначає, власне, Анджей Дуда. Також він наголосив, що під час складних випробувань, які випали сьогодні на долю України, українці не залишаються наодинці.
Польща підтримувала, підтримує і надалі підтримуватиме українську боротьбу аж до переможного кінця. Тобто бачимо, щоб різні антиукраїнські поляки, так, яких, на щастя, нагадаю, знову ж таки, меншість, скільки б вони не намагалися якусь гнути свою лінію і створювати картинку того, що українці комусь там в Польщі набридли, що українцям в Польщі не раді, ми всі дуже добре знаємо, хто проживає на території Польщі, що це не так. Бо переважна, і це важливо, переважна більшість поляків дуже позитивно, добре і по-дружньому налаштовані на українців і так само відносяться до українців. Також Дуда, в свою чергу, підкреслив, що поляки, як ніхто інший, розуміють українців, оскільки Польща двічі в своїй історії втрачала незалежність і над людськими зусиллями її відновлювала. І, власне, ті, хто аплодує зараз Росії, ті, хто виступає проти України та українців, це той прошарок населення, а я це можу тільки прошарком і назвати, які, власне, попали під вплив пропаганди ще радянської, російської, і це також ті самі люди, ті самі ждуни, які живуть минулим, живуть Радянським Союзом і згадують, як тоді було добре. Хоча тоді нічого доброго фактично і не було. Польський лідер підкреслив, що він не мав і не має найменшого сумніву. Хоробрий український народ захистить свою незалежність в боротьбі з російським агресором. Він висловив переконання, що вже незабаром війна завершиться перемогою сил свободи над світом тиранії. Також Дуда підкреслив, що в 50-х роках минулого століття в Європі почав формуватись новий демократичний порядок, який спирається на взаємоповагу і співпрацю між європейськими народами, що разюче відрізняється від руського міра, про який зараз, починаючи там з 2014 року, так активно починають і говорять. Також Дуда наголосив, що українці впродовж віків належали до європейської спільноти. Він звернув увагу на історичні моменти, які підкреслюють близькість з польськими та балтійськими народами. Дуда також наголосив дуже важливий історичний момент, і це також дуже важливо, бо на історичному підґрунті також є зацікавлені люди, які готові, скажімо так, робити сварки на історичному підґрунті між українцями та поляками. І Дуда наголосив, що в 1919 та 1920 роках українці пліч-опліч боролись проти більшовицької навали завдяки союзу Петлюри та Пілсудського. І він також нагадав, що Польща в 1991 році першою визнала незалежність України, і від самого початку Варшава підтримувала прозахідні прагнення Києва. Дуже В цьому всьому тільки погано, що, на жаль, Польща підтримувала прозахідні погляди України та українського народу, але політики, які були на чолі держави нашої, на словах говорили про це, а на ділі ми знаємо, що дуже довгий період часу нас просто водили за носа. І тому Польща вже давно в Європейському Союзі, вона має зовсім інший рівень життя, а Україна живе, як живе. Також Дуда зауважив, що ключовою зараз в відносинах між Україною та Польщею є солідарність і єдність, які треба зміцнювати. І знову ж пряма мова. Пам'ятайте, що Польща не втомиться і не залишить Україну наодинці на шляху до європейської спільноти. Місце незалежної України в Європі, яка своєю рішучістю і волею до боротьби, а також своєю кров'ю довела, що українці вже віддавна належать до європейської сім'ї. Польща вас не залишить в цій боротьбі. Тому, друзі, якщо навіть у вас виникають якісь конфлікти з поляками, якщо ви бачите оцей бруд в інтернеті, який ллється від поляків, знайте, що такі люди є в кожній країні, такі люди є і в Україні, і, на щастя, для кожного нормального українця таких людей меншість. І, на щастя, як мінімум на сьогоднішній день, на цей момент, вони не мають жодних, скажімо так, перспектив для того, щоб гнути далі свою лінію і на щось впливати. Тому, як на мене, дуже якби сильна заява зі сторони Дуди. Цим можна також користуватися. Треба розуміти оцей офіційний посил. Тому ще раз, друзі, вітаю всіх з Днем Незалежності. Окремо дякую президенту Польщі Анджею Дуді за його візит до Києва. Дякую всім. Буду радий вашому фідбеку, вашим думкам в коментарях під цим відео. Також не забувайте поставити йому лайк. Дякую всім, гарного дня і до нових зустрічей.